В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому апостолі ми чули, щоб скинути з тебе стару людину, а одягнутися у нову людину. Скинути – це означає позбутися. Одягнутися – це означає придбати. І апостол потім в кінці пояснює, щоб відтворити собі образ і подобу Божу, тобто вдягнутися в нову людину. А для цього потрібно позбутися гріха, позбутися пристрасного життя, позбутися неправди, а полюбити правду, бо сам він наголошує, що говоріть постійно правду, бо ми знаємо, що Господь є правдою, є дорогою і життям, а батьком брехні, неправди є диявол. Отже, коли ми говоримо неправду, як ми кажемо, брешемо, тоді ми повинні себе запитати, хто є моїм батьком, чи є небесний батько, чи є інший батько, диявол. Тому стараємося завжди свідчити про Ісуса нашим життям, нашими вчинками, нашими словами, щоб усі бачили, що у нашому житті перебуває правда. Любімо правду. Деколи тяжко визнати правду, сказати, що це є правда, бо деколи хочеться щось приховати, але тим самим ми приховуємо себе від Господа Бога і віддаляємося від Нього. Але Господь не засуджує нас. Він тільки говорить: прийди, покайся. Покайтеся і наверніться, бо Царство Небесне близько. І для цього ми маємо святу тайну сповіді. Отож, скиньмо стару людину, гріховну людину, преображаймося у святій тайній сповіді і вдягаймося в Христа, в Його правду, в Його любов. Амінь. Слава Ісусу Христу!